Мені повезло прошити мікроконтролер, щоб він не заблокувався. Ну, можливо, саме через те, що я почав розуміти трішки у цих ф'юзах. Ось так. Але це ще не факт, що я їх виставив правильно. Тому потрібно збирати схему. Схему я вже зібрав. Ось так вона виглядає. Ось Tiny 13. Вона в мене у MCD корпусі. Ось так. Ніяк не можу купити DIP в корпусі. Та й тим паче в мене немає цих сверлів, щоб оце сверлити склотекстиліт, то я і купую ці MCD в корпусах, щоб не використовувати оці сверла тонкі. Ось так. Ну, це нічого страшного, просто не так удобно це все діло збирати. Так, отак воно у мене це все діло спаяно по схемі. Ну, тут у мене спаяно, а тут макетна плата. Як бачите, ось тут є транзистор, світодіод ультрафіолетовий, тому що в мене не було під рукою, який поставити. Це мигаючий світодіод, це червоний і зелений. Три навантаження і, відповідно, і ще інфрачервоний датчик. Виходить ось така схемка, я її зібрав. Зараз спробуємо це все діло подати на неї живлення і спробувати її запрограмувати. А саме прив'язати пульт. Ну, не знаю, чи воно в мене запрацює, тому що не впевнений на всі 100%, що все правильно, що все вірно зробив. Ось так. Так, зараз я це підставлю. Потрібно мені подати сюди мінус. Подам десь 4 вольта. А сюди подати плюс. Зараз подам сюди плюс. Ось так. Вмикаю. Замигав світодіод. Далі, щоб мені якщо я зараз візьму пульт, то він має в мене, по ідеї, мигати ось цей світодіод. Як бачите, мигає ось цей світодіод. Зараз добавлю живлення. Зроблю 5 вольт. Щоб він яскравіше мигав. Ось так. Як бачите, натискаю, нічого не працює. Ну так і має бути. Так це правильно. Вимикаю я живлення. Тепер замикаю шосту ніжку на землю.
І вмикаю живлення, подаю на схему. Як бачите, замигав два рази ось цей світлодіод інфрачервоний. Тепер після цього я можу зняти ось цю перемичку, що я замкнув ту ніжку. Взяти пульт і прив'язати, спробувати кнопки. Давайте спробуємо це зробити. Перша, друга, третя. Третя, третя, ще раз третя. Спробуємо. Бо дивіться, щось запрацювало, нічого собі. Ну чомусь не працює цей світлодіод. Можливо, я неправильно налаштував пульта. Ні, напевно, щось це відійшло, можливо, так? Чи відпало, чи ні. Чи все нормально, чи ненормально. Чомусь цей зелений світлодіод він не світиться. Ну, добре, спробую зараз ще його налаштувати, вимикаю. Знову буду його програмувати. Знімаю. Спробую ще раз. Раз, два, три. Так, тепер пробую ще раз. О! Є, тепер працює. Я його неправильно запрограмував. Запрограмував тільки на два режими. Діло в тому, що тут можна програмувати і щоб тільки одна кнопка працювала, щоб дві, щоб три, щоб і чотири максимум. Перевіряю. Перша, друга. Бачите? Спрацьовує третя. І я можу вимикати їх окремо. Це просто чудово. Я дуже радий, що мені вдалося це зробити. Ось так. Давайте спробуємо натиснути іншу кнопку.
Оцей світлодіод, як бачите, індикаторний, він мигає, показує, що пульт працює. Ну, коли не підходять до роботи мікроконтролера, так як вони не відповідають тим, що записані у EEPROM пам'ять, відповідно, нічого не виходить в мене. Щоб ввімкнути навантаження, потрібно використовувати тільки ті кнопки, які записали. Наприклад, перша, друга і третя. Зараз можемо переписати ці кнопки. Дивіться, яким чином. Знову я вимикаю живлення. Так, замикаю тут шосту ніжку на землю, ось цю кидаю. Що я тут роблю? Ось шосту ніжку кидаю на землю, як і казав. Ось тут шосту і на мінус її сажу. Вмикаю. Все замигало. Тепер беру пульта і хочу, наприклад, щоб в мене уже не ці кнопки працювали, а щоб працювали ось ці різнокольорові кнопки. Дивіться. Давайте це спробуємо зробити. Перша, друга, третя, четверта. Пробуємо перша. Як бачите, вже працює. Друга, третя. Можемо вімкнути їх усі разом. Ось так. І тепер дивіться. Ось ці кнопки вже, вони не працюють. А працюють тільки ось ці кнопки. Ось ці кольорові. Що їх і прив'язали. Чудово. Зараз візьму інший пульт для приміру. Є в мене ось пульт від телевізора. Він працює. Бачите, ось. Натискаю. Нічого не працює взагалі, він не хоче його приймати. Давайте його прив'язуємо до схеми. Вимикаю живлення.
Замикаю. Тут шосту ніжку на землю. Вмикаю. Все. Прив'язую першу. Що це я? Ой, вибачаюся. Не зняв перемичку, тепер можу прив'язати. Прив'язую першу, другу, третю, четверту, п'яту. Що у нас тепер відбувається? Перша. Працює вже із другої лише, ну. Тому що я трішки неправильно прив'язав. Ну, нічого. Головне, що воно працює, як бачите. Це вмикається разом усі навантаження. Вимикаються. Воно працює. Тепер оцей пульт уже тут працювати не буде ніяк. Як бачите. Лише тільки оцей пульт може працювати. Ось воно. Так, а де ця я зелена? Не пам'ятаю. А, ось тут п'ята це всі вмикає. Ось так ця схема працює. Мені вона сподобалась. Знову прив'язую цей пульт. Так. Знімаю перемичку. Перша, друга, третя, четверта. І перевіряю. Перша, друга, третя і четверта всі разом. Напевно, так? Ні. Не так. Працює. Як бачите.
Я можу окремо керувати навантаженнями. Візьму цей пульт, він нічого не дає. Він не може вимкнути. Схема чудова, працює на відмінно. Рекомендую ось так. Посилання на сайт буде під описом цього відео. Якщо бажаєте продовження, як я це все діло буду монтувати у таку лампочку, то напишіть коментар. І якщо є бажання, можете поставити лайк ось так. Також, щоб не пропустити відео, можете підписатися на канал.